Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Леся Наконечна. 26 серпня добрі господарі радять прибирати у своїх помешканнях і виганяти з хати злих духів. У такий спосіб готуватися до осені. А ще спостерігати за горобиною. Якщо її цвіт пізній, значить, осінь буде теплою. А якою буде погода у Тернополі та на Тернопільщині 26 серпня? Дивимося далі.
Область. Малохмарна погода. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 9-14 градусів тепла. Вдень 22-27 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм близьким. Гарного вам дня!
Місто. Малохмарна погода. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла. Вдень 25-27 градусів тепла.
Старі люди кажуть, якщо кінець серпня є теплим, значить, має бути добрий врожай білих грибів. Як бачимо, погода нас тішить добрим сонечком, тож і врожай грибів має бути хороший. А я з вами прощаюся. В ефірі була «Тернопільська погода» на TV4. На все добре.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.